Алло. Буру-буру? -бу. Алло. Сусус! ой ой тут шипе. А не сусати? Кому сусати? Сосед давай. Сусус, мог тить, смог тит, смогтить. Смок шей, засыхуй, соси, соси Смок, чому всюди. Типу. Я стану дитиною під діді да. <laughs> Ось хто став дитиною під діді Ігорек, якщо ти можеш вибирати куди падати, падай на мене Що? Я... Тебе замутило Я говорю, якщо ти можеш вибирати куди падати, падай на мене Тебе замутило Можно <спіль plenty> <Радить> мне yeah, розказати? Давай. Реально типу... Короче. Ситуація. Uh, Підходить син до тата. і, і пытается типу, тату, скільки ти разів можеш? разі, може, типа, ну, пьянту палку, так скажімо, так? Ну, а тату відповідає раз. Син, типу, смеяється і каже, типу, а я чотири. Приходить там 5 років. Син задає те саме питання тату, типу, Тату скільки ти разів можеш, типу? Тату каже, один. А я три. Проходить 10 років. Е, та така сама ситуація, питається тато, ви скільки можете, типу, та один, типу. Я, сину, я, я вже два. Приходиш ще 15 років. Та сама ситуація, питається тато, скільки тато ви можете? Один. І я можу один, типу. Приходить там ще пару років, і приходить син до тата і питається, типу, тато, дивіться, скільки часу, час вже прийшло, типу, ви скільки разів можете? Один. І тато, і тато та питається сина, а ти скільки можеш? А я нуль. А тато сміється і каже, а я один. Ай, нахуй, короشي. <laughs> а хочешь заходить, хочешь заходить О, oh, давай, зараз ми снижиш. Де там типу дві побажання, дольхи типу воля. От вони ніби ж собою підкутують так дуже багато часу. І що? Знаєшся, заходити, Долговець, е-е, типу джин, знаєш, такий типу, там, типу можна загадувати бажання, щось таке типу. Вирізає джин, типу, його трата, вилізає джин і каже: "Джентльмен, типу, ну, дивіться, ви мене здобуваєте, типу, позначали, то побажання типу, ділите типу на два, як типу, знаєш, тобто Долговець даєся там типу два бажання чи щось, а воля віддає ці тільки одне бажання. Ну Лише, типу, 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 щоб знай, довго биться, типу, попросити від джена, типу, каже, Типа, ваперинг. Но мені не було ні таких, типу, е-е, э, там цих, як там його, ні бандитів, ні сталкерів, ні свободовців, а був тільки мій долг, всяке таке. Друге. Це російське таке має бути просто. Давай. Щоб був забор під 10 м, щоб ніхто не пролез, ніхто не підскочив. І що, тогда ми і долг, типу, типу ми порядок. парад. Джин джентайся, короче, уоäns. А ти що хочеш, типу? Так воли, волився, типу, е э, цей. Е-е, э, думаю, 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 і каже, типу, джену. Ну що, типу, цей бетонна стіна, так по самий, цей, по самий верк, ти типу, покажеш, ну так. Подумай, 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 и скажем. Ну, тогда заливай бетоном по самим, по самим, типа, А ты сиди нахуй, блядь. Я не, <laughs> не разумеешь. <laughs> Какой <Який> же ужас. <laughs> не разумеешь ты нихуя. А, да, это я, кстати, только специально, брат, и работать. Вау, анекдот. не, -не. <laughs> Ну, давай, рассказывай. Купил долговать шляпу. А в найму какая разница?

Ну я майже долетів таким чином. Ха-ха. <гум> так я, я все прораховую наперед. <гум> я прорахував? Потім а не кажуть. Це й просуваєш далі. Ой. <гум> Просунувся? <гум> Як там? Хорошо просувається. Země tam balata stojí. Já stojím. Jak stojím. Já, já. stojím. <laughs> no, hmm. no, hmm? <laughs> no, tvý, А я неправильно oh. пришел, да, я вернулся назад. Так, Ти ідіот. А мы не могут. А я встигну. Я не стыгаю. Ой, ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Это нить машину. Oh, oh. <laughs> já znám, že já <laughs> <laughs> Dobra, já <mi>. <laughs> <laughs> to je Já mám mír. Dobrý. Dobrý. Co Да, джима над тобою дуже. Любить сміяти. Ти знаєш цей. А які дати з'їсти? Позвонити в дзвінок. А де дзвінок? Я я знаю. Сука. Ти у нас в тебе? Ясно сдох. Ячего не чую. А да, а да, ты вздох? Я сдох, як дойти до центра, там, де ну знає костер. Я не можу навіть пройти нікуди. Розумієш? Yeah, sure. А, вона тупо заспавнилась переді мною. Uh, Ох... uh, рожі мене просто вже вибішуть. Uh. <laughs> подивись на них, вони уродські просто максимально. Не uh, uh. <laughs> тоже. Uh. ти тис. Uh. <laughs> uh. <laughs> Такс, я вже не помню, що тут. Та, по uh. <laughs> <реш> ну там Ой, боже, камну стрмна нахер. Це правда. Ну ти каже, і величезна ця голова зміїться просто. Mm. Ой, блять. А тут як? А тут бігти просто вперед до проходу. Якщо встигнеш, буде добре. <реш> О, це зараз тікати буде треба. Добре, я хочу скрутить дозу. Да, я теж це робив самого почутт. Ладно. Удачі. Що? Удачі кажу. Это не навис, блять. Я тебе, сука, не знал, что бане ты чмок! Я ты чмо! бане ты чмо! тебе галмок. Это мене навис, это менее. А бля! Їш, ти шумо, блядь? Ну я. ха ха Антон. Що тепер, як це все розрухлити? Ну Ярик стає мелким, ми його їбем, Типа, типу це P's і Wheels Smith. Це так oh, yeah. на тих вечірках. Ну, no, так само їбали просто. Блядь. Не вистачає, щоб я був голий. Випливемо це?